Всім доброго дня. Маємо ж сьогодні чергові громадські слухання, замовником яких є Зимноводівська сільська рада. На сьогоднішні громадські слухання зареєстровано 13 учасників. Всі присутні зареєстровані?
Так.
Всі, так? Тоді можемо розпочати. На наші громадські слухання винесено два детальні плани. Це є детальний план території в межах вулиці Коцюбинського та лісопаркової зони в селі Зимна Вода і детальний план території в межах вулиці Січових Стрільців та озера Шутер в селі Суховоля. Будуть якісь доповнення чи, може, зміни до такого порядку денного?
Немає.
Може, якогось детального плану не потрібно? Ну, якщо немає, тоді хто за такий порядок денний, щоб розглянути два такі детальні плани на сьогоднішніх громадських слуханнях, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Відповідно до порядку проведення громадських слухань повідомляю, що перебіг наших громадських слухань записується, проводиться онлайн-трансляція, відеозапис і аудіозаписи. Відповідно, складається протокол, який буде зберігатися у Зимноводівській сільській раді протягом 5 років. Він буде доступний для ознайомлення громадськості. Перед початком проведення вже по кожному детальному плану нам потрібно затвердити такий коротенький регламент, щоб кожен знав, хто, як і по порядку що має робити. Тому пропоную наступний регламент. Виступ представника замовника до 5 хвилин, доповідь представника розробника детального плану до 15 хвилин, запитання до основних доповідачів до 20 хвилин, розгляд пропозицій, зауважень, якщо такі будуть, до 20 хвилин, і оголошення самого вже рішення, висновку по кожному детальному плану до 3 хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Також повідомляю, що кожен з вас має право давати свої пропозиції, висловлювати зауваження чи якісь скарги, ну і плюс, якщо ще будуть якісь зауваження, чи були зауваження від громадськості. Так, перейдемо тоді вже до нашого першого детального плану. Це є детальний план території в межах вулиці Коцюбинського та лісопаркової зони в селі Зимна Вода. Прошу представника замовника Олену Жеворонку, нашого архітектора, до слова.
Підставою для розроблення містобудівної документації даної є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 16 травня 2024 року номер 2209. Замовником даного детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Про те, що буде розпочато процедуру врахування пропозицій громадськості під час розроблення даної містобудівної документації, було висвітлено на офіційному веб-сайті від 26 липня 2024 року. По сьогоднішній день, тобто 27 серпня до 11 години, до нас не надійшло жодних письмових чи усних пропозицій чи зауважень. Розробником даного детального плану є приватне підприємство Інститут містобудування та архітектури. Пропоную розробнику більш детально розповісти про планувальні рішення даного детального плану.
Прошу.
Давайте.
Мене звати Андріана, я головний архітектор підприємства Інститут містобудування та архітектури. До вашої уваги детальний план території в межах вулиці Коцюбинського та лісопаркової зони в селі Зимна Вода. Отже, перша територія опрацювання знаходиться між вулицею Коцюбинською та існуючою лісопарковою зони і проєктованою вулицею Західною. Територія розташована в центрі села Зимна Вода серед існуючого кварталу житлової забудови. Даним детальним планом передбачається три існуючі сільськогосподарські ділянки об'єднати та зробити розподіл для розміщення садибних житлових будинків. Пропонується при вулиці Коцюбинського розмістити три пари блокованих житлових будинків та нижче розмістити 5 окремо стоячих садибних житлових будинків. Між діляночками пропонується ділянка загального користування з проїздом та проходом до вулиці Західної. В проєкті враховано протипожежну відстань від лісопаркової зони, запроєктована вулиця Західна. Червоні лінії становлять 6,5 метрів, проїзд становить 5,5 метрів. В даному детальному плані враховані рішення раніше розробленого детального плану стадіону Хімік. Загалом це все.
Дякую. Може, будуть якісь запитання до розробника, до замовника? Ніяких зауважень не надходило, я так розумію.
Ні, пропозиція.
Добре, дякую. Можете присісти. Ну, якщо не було ніяких пропозицій і зауважень від громадськості, за громадськість було повідомлення, було відповідне оголошення <clears throat> у нас на сайті, тому пропоную наступний висновок по даному детальному плану. Хто за те, щоб громадські слухання по детальному плану території в межах вулиці Коцюбинського та лісопаркової зони в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області вважати такими, що відбулися і відображають інтереси Зимноводівської територіальної громади. Хто за таке, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Переходимо тоді до другого детального плану. Це є детальний план території в межах вулиці Січових Стрільців та озера Шутер в селі Суховоля. Прошу, Олена.
Так, підстави для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 26 жовтня 2023 року за номером 1938. Замовником даного детального плану виступає виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради.
Про те, що розробляється такий детальний план, було опубліковано на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради від 26 липня 2024 року. По сьогоднішній день, тобто 27 серпня 2024 року до 11 години, до нас письмових зауважень та усних не надходило щодо пропозицій під час розроблення даного детального плану. Розробником детального плану є приватне підприємство Інститут містобудування та архітектури. Також, Андріана, прошу більш детально нам розповісти.
Переключіть, будь ласка.
Даний детальний план розташований в північній частині села Суховоля поблизу озера Шутер. В західній частині в нас проходить вулиця Січових Стрільців. І загалом територія розташована в кварталі садибної житлової забудови. Наступний слайд. Даним детальним планом території проводиться до нормативних показників основна вулиця. Від неї забезпечується заїзд до існуючих ділянок з розворотним майданчиком в кінці. І, відповідно, три існуючі сільськогосподарські ділянки планується об'єднати та перерозподілити. Перші чотири ділянки будуть використані для індивідуального житлового будівництва. На кожній діляночці запроєктовано окремо стоячий садибний житловий будинок. На ділянці номер 5 буде забезпечено проїзд до ділянок. На ділянці номер 6 не передбачається нового будівництва. Залишається тільки існуюча господарська споруда. Існуючу копанку передбачається осушити. І в нас залишається діляночка номер 7, на яку потрапляє частина існуючого озера Шутер, яке не відображене в паспорті водного об'єкту, але передбачається цей кусочок зберегти і, відповідно, встановити від нього прибережну захисну смугу. Ця діляночка буде передана в комунальну власність Зимноводівської сільської ради.
А яка саме прибережна захисна смуга буде? Скільки становить?
Прибережна захисна смуга від ставків становить 25 метрів.
Загалом, ну, це основні такі дані по детальному плану. Можливо, є запитання.
Представники Суховолі особливо.
Ну, можливо, я спитаюся, чи на сьогоднішній у нас день є паспорт озера Шутер?
Так,
Водний? Є?
Є оригінал.
Можна його глянути?
Так, будь ласка. Це паспорт водного об'єкту, якому представлено, є зазначена площа.
Коли він вироблявся, цей паспорт, в якому році?
А там є вказано його.
На першій сторінці.
На першій сторінці внизу.
2017 рік. Торба Андрій.
Що?
Ставок площею 1,57 га, так? Тобто в нас прибережна смуга 25 метрів.
Так.
Нічого не детально запитала.
Скажіть, будь ласка, чи тим детальним планом ми забезпечуємо прохід навколо озера?
Так, даним детальним планом передбачено навколо ставка пішохідний прохід.
Скажіть, будь ласка, а тепер, наприклад, а якщо ми лишаємо цей рукав, який ви кажете, що ми його оставляємо за комунальною, так? Він, бачу, не відображений в самому паспорті озера. Ну, значить, скажіть мені, будь ласка, тепер треба що, новий виробляти паспорт?
Так, на підставі детального плану ми будемо.
А цей паспорт як ми скасуємо? Через суд?
Він не скасовується.
А
Ні, він не
Він не
як?
скасовується.
Просто
скасовується, ми зараз будемо розробляти.
Проводяться зміни?
втрачається чинності в зв'язку з новим.
Розробленням нового.
Після того, якщо ми затвердимо даний детальний план, у нас будуть підстави для розроблення нового паспорту об'єкту.
Ага, у нас є підстави для розроблення нового паспорту. Я зрозумів. Я хочу десь наголосити, що ділянка, яка осушуватися буде, це колись було озеро Шутер. Оцей рукав, він так і залишався. А то, що, ну, менше з тим.
Це питання, напевно, до тих людей, які там робили земельні ділянки, а не до детального плану.
Так, це, напевно, питання більш до попередньої влади, яка взяла, відкроїла кусок озера собі, але...
Ну, сьогодні не прийшла на територію.
Так, я бачу, що не прийшов.
Не так цікаві, як там те озеро.
Ну,
Тобто, як розумію, всі будиночки це будуть під забудову, тобто індивідуальне житлове будівництво, так?
Саме так.
Скажіть, будь ласка, на рахунок каналізації, водовідведення, щось проговорилося взагалі?
Детальним планом передбачено тільки централізовані мережі.
Тільки централізоване.
В генеральному плані села Суховоля, який затверджений у 2015 році, в даній території не передбачено централізоване водопостачання і каналізування. Відповідно, в цих ділянках передбачено локальні очисні споруди типу септик.
Тобто септик.
так.
Добре, питання.
Ну, а з водою там проблем нема. Дунай має найкращу воду. Суховолі. З водою там без питань.
То вже реклама.
Завоював.
Джерела одні там є, так, там треба дякувати, хто живе і за воду.
Я так розумію, представники від Суховолі не заперечують проти таких змін, проти такого детального плану.
Якщо це буде житлове індивідуальне будівництво, хай люди
Ні.
Ну, згідно детального плану можна побачити, що це індивідуальна забудова.
живуть.
Немає проблем.
Немає більше запитань, так? Добре, тоді дякую. Ну, якщо немає запитань і десь на ті запитання, які були задані, була почута відповідь і всі залишилися десь задоволені, тоді ставлю на голосування наступне рішення. Хто за те, що громадські слухання по детальному плану території в межах вулиці Січових Стрільців та озера Шутер в селі Суховоля Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області вважати такими, що відбулися та відображають інтереси громади. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Ну, таким чином, у нас були тільки сьогодні два детальні плани на громадські слухання. Громадські слухання оголошуються закритими. Всім дякую за увагу і за участь.